З вами програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Сьогодні ми поговоримо про Другу світову війну, яка почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з нападу гітлерівської Німеччини на Польщу. Однією з маловідомих широкому загалу сторінок історії є участь українців у протистоянні німецькій навалі у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в лавах Війська Польського. З тою різницею, що у Польщі під впливом стереотипів і невігластва сформувався подекуди образ українця-зрадника, а щонайменше образ нелояльного елементу. А в Україні про цей аспект практично нічого не знають або не надто задумуються над цим. Тим часом, вже після проведення повної і відкритої мобілізації в лавах Війська Польського у вересні тридцять дев'ятого воювало, за оцінками спеціалістів, від ста до ста двадцяти тисяч солдатів в складі майже мільйонної польської армії. Вважається, що шість тисяч з них загинуло, а втричі більше було поранено. Попри дискримінаційну політику Другої Речі Посполитої і гострий національний конфлікт, годі шукати особливих прикладів нелояльності з боку українських вояків польської армії, які билися на рівні з поляками та іншими народами під час нападу Німеччини першого вересня тридцять дев'ятого року на Польщу, який смертельного удару вже завдала агресія Совєтського Союзу сімнадцятого вересня у відповідності до пакту Молотова-Ріббентропа. Після поразки Польщі Гітлер і Сталін поділили її землі. До розмови про цю маловідому і важливу сторінку історії я запросив кандидата історичних наук Андрія Руккаса з Київського національного університету. Він є провідним спеціалістом з української мілітарної історії ХХ століття. Отож, пане Андрію, як відомо, другого вересня тридцять дев'ятого року відбулося останнє засідання Сейму Другої Речі Посполитої. На ньому віце-маршалок парламенту Василь Мудрий, голова УНДО, Українського національного демократичного об'єднання, зачитав звернення від української парламентської репрезентації. Серед іншого, там прозвучали такі слова: «Українці разом з усім громадянством виконують свій обов'язок і принесуть всі жертви для оборони держави». Чи можна сказати, що ці слова не були лише пафосною декларацією в умовах того краху, який майорів вже на обрії на тлі німецької навали?
Але це було щось, що було підкріплено ділом, якщо подивитися на поставу українців у війську польському в той час.
Ну, почнемо з того, що крах ще не насувався, це було тільки друге вересня. А, і на деяких ділянках фронту німців затримали і досить успішно затримали. Це якби таке засідання відбулося, я не знаю, там сімнадцятого вересня, після того, як Червона армія перейшла кордон, тоді зрозуміло, що ці слова могли би зависнути в повітрі. А другого вересня вони були сказані абсолютно в іншій ситуації, коли польська держава тільки почала воювати, і цей початок війни, ну, скажімо так, ну, не виглядав на катастрофу. Тобто це треба брати до уваги, це серйозна заява серйозного політика а, у відповідних умовах. Як на це прореагували українці? Українці виконали свій солдатський обов'язок, і, до речі, це відзначають е, польські мемуаристи. Солдати-українці воювали так само, як солдати-поляки, там, чи солдати-білоруси, чи солдати-євреї. Е, у них ну, не було якихось, знаєте, особливо негативного ставлення, там, ухилення від виконання якихось обов'язків. Солдати німецької національності там, навпаки, з'явилися там великі проблеми з дотриманням дисципліни. Ну, зрозуміло, що німцям в польській армії не сильно хотілося воювати проти німців в німецькій армії. Тому там були проблеми, українці такого не мали. І ще важливо треба зазначити, що перед війною ж була мобілізація. Мобілізація відбувалася там спочатку в березні частково мобілізація була, потім всередині серпня оголошена таємна мобілізація частково, потім оголошена мобілізація таємна наприкінці серпня, тільки тридцять першого серпня почали загальну мобілізацію. Так от, польські документи, різного роду звіти і рапорти щодо перебігу мобілізації в східних, південно-східних воєводствах, вони теж не відзначають якихось ексцесів, якихось проблем під час цього процесу. Тобто резервісти приходили в потрібний час, процент тих, хто не з'явився, був мінімальний.
А яким було ставлення командування польської армії, власне, до українців в її рядах? Чи не було побоювання, що вони дезертують у скрутний момент або навіть повернуть зброю проти своїх колег по службі?
Ну, такі побоювання щодо українців і щодо білорусів існували передусім на випадок проти Радянського Союзу. Тому е, в мирний період полки, які стояли на східному кордоні, вони практично не комплектувалися солдатами, українцями і білорусами, тому що їм доведеться воювати проти, ну, скажімо так, сусідів зі Сходу, де живуть багато їхніх одноплемінників. Натомість лояльність солдата Українців у випадку війни проти Німеччини, вона не піддавалася особливим сумнівам, тому значний відсоток українців служив в Краківському окрузі, в Познанському окрузі, в Торунському окрузі, тобто на західних рубежах Польщі або в центрі Польщі у Варшавському окрузі. З тих спогадів, які дійшли до нашого часу, спогадів солдатів-українців, навіть тих самих солдатів-поляків, ну, знаєте, якихось таких конфліктів на міжнаціональному ґрунті не, не зауважив. Я не, не можу зауважити. Якісь особливі конфлікти на міжнаціональному ґрунті. А, з приводу, і, до речі, це те саме було і під час вересневої кампанії, ну, з приводу солдатів, членів Організації українських націоналістів, навпаки, вони були надзвичайно лояльними і слухняними солдатами. І це відзначало польське командування, що особи, вояки, яких підозрюють у приналежності до Організації українських націоналістів, вони навпаки дуже докладно і ретельно несуть свою службу. І це було пов'язано, ну, скажімо так, з певними оунівськими внутрішніми інструкціями про те, що якщо вас вже призвали в польську армію, звичайно, Польщу ми не сприймаємо, для нас трактуємо її як окупанта, але якщо вас вже призвали в цю ворожу армію, то, будь ласка, вчіться. Вчіться, вас безкоштовно вчать військовій справі, і ці військові знання вам дуже швидко знадобляться у боротьбі за незалежну Україну. Тому солдати, члени ОУН або симпатики ОУН, навпаки, надзвичайно лояльно несли службу і уникали будь-яких ось таких от конфліктів. Тому оунівці всіма силами, засобами, примусом, переконанням заставляли молодих українців, потрапили в військо, значить вчіться, ідіть на різні курси, проявляйте старанність, навчайтесь, бо це все дуже скоро знадобиться.
Чи були спроби з боку Третього рейху і Совєтського Союзу, так би мовити, розламати, дезінтегрувати військо польське по національним швам?
Ці спроби, звичайно, були, ну, але ми говоримо тут вже про мирний час, тому що війна була дуже такою швидкоплинною і навіть блискавичною, в чомусь, я б сказав би. І оця пропагандистська ідеологічна машина німців і совєтів, ну, вона не встигла розгорнутися так на повну потужність. От. А якщо говорити про мирний період, зрозуміло, ну, в Польщі підпільно діяла Комуністична партія Польщі, її філіал Комуністична партія Західної України і Комуністична партія Західної Білорусі. Тобто радянська пропаганда йшла по лінії комуністичного підпілля, і, по-перше, і солдати, члени цієї підпільних організацій були. Ну, зрозуміло, що польські спецслужби з цим боролися. Але, знову ж таки, нічого такого страшного, потужного, брутального, не зафіксовано. Ці спроби, я б не сказав би, щоб вони були надзвичайно вдалими. А з приводу німців, з приводу німців, вони більше, їхня пропаганда була більше розрахована на польських німців.
Як ми знаємо, національна політика влади Другої Речі Посполитої в питанні служби представників меншин була дуже конкретною. Мали дотримуватися пропорції, аби нівелювати їх вплив у військо польському. Є підрахунки, що українців в його рядах було десь одинадцять відсотків. Тим часом вже під час війни у вересні тридцять дев'ятого року, як на диво, в деяких підрозділах українці становили набагато більше своєї, так би мовити, національної квоти, їх було навіть сорок відсотків. Це, зокрема, дані по п'ятдесят четвертому полку дванадцятої дивізії. Чим це зумовлено?
Ну, з приводу пропорцій, так, в мирний час пропорції існували, але ці пропорції створювали, ну, серйозні клопоти для командування, тому що якщо виконувати всі ці пропорції і приписи щодо процентної норми, то дуже важко було укомплектувати основні підрозділи. І навіть в тридцять шостому році один із інспекторів армії, генерал Норвіт Нойгебауер, Мічислав Норвіт Нойгебауер, писав про те, що королева армії наша піхота втрачає своє польське національне обличчя. Тому що поляків обов'язково треба було направляти в там, технічні війська, потім в технічні підрозділи в складі піхотних полків, там зв'язківці, служба в штабі, багато-багато інших таких посад, які були закриті для представників національних меншин, а плюс їх в основному відправляли в навчальні роти, які е, готували молодший командний склад, готували капралів і потім кандидатів на понадстрокову службу. Коли оце все укомплектовується, обов'язково те, що має комплектовуватися поляками, в частині залишається дуже мало поляків і доводиться, значить, в лінійні оці стрілецькі роти в піхотних полках, особливо в гарнізонах Центральної Польщі, укомплектовувати понад норму українцями, білорусами, євреями. Тому в мирний час е- ці процентні норми достатньо суворо стосувалися щодо полків, які розташовувалися на східному кордоні, а гарнізони в центральній Польщі, ну там вже, знаєте, як виходило е, з місцевих умов. З приводу п'ятдесят четвертого полку дванадцятої дивізії, е, він якраз в мирний час належав до тої групи, яка мала мінімальний відсоток національних меншин, особливо українців, тому що цей полк разом з усією дванадцятою дивізією мав би становити війська прикриття кордону. От, і воювати проти Червоної армії. Але в тридцять дев'ятому році він поповнювався мобілізованими з довколишніх місцевостей, переважно українцями, і таким чином він дещо змінив своє національне обличчя. Тобто, якщо він був переважно польський перед війною, то він став польсько-українським вже в ході мобілізації, в ході війни. І це, до речі, стосувалося не тільки там полків дванадцятої дивізії, це стосувалося і полків там і двадцять сьомої дивізії Волинської, і тринадцятої Рівненської дивізії, і кавалерійських бригад, які стояли на Волині і в Галичині. Тобто в мирний час вони були переважно польськими, а в ході загальної мобілізації чи, чи, чи таємної часткової мобілізації, ну, призивалося місцеве населення. Тобто в мирний період можна було собі дозволити ганяти ешелони призовників, там, я не знаю, з Познанщини кудись на Волинь, ну так, умовно, да, або з Познанщини на Галичину. На це є час, на це є можливості, нормальні умови перевезення. А коли насувається війна і треба швидко а, відмобілізувати цей полк, щоб він досягнув бойової готовності буквально за добу, зрозуміло, що, ну, по-перше, цей полк і в мирний час за високими штатами е, існував, але штати поповнювалися, е, ці самі ві-, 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 вільні посади заповнювалися під час мобілізації місцевим населенням, особливо на Волині поляків було не так багато, ну і доводилося брати місцевих українців, відповідно, відсоток українців в полках збільшувався.
Тут теж слід додати важливий момент, що офіцерів українців в лавах польської армії у вересні тридцять дев'ятого року було вкрай мало, що знову ж таки було цілеспрямованою політикою Варшави. А чи можна ще якісь причини виділити такого стану справ?
Ви абсолютно праві, що офіцерів було мало. Українців, офіцерів війська польського кадрових було надзвичайно мало, і цьому є декілька причин. Причина перша. Галицька молодь, галицька інтелігенція категорично не хотіла йти на офіцерську службу. Це значить присягати ворожій державі. Добре, галичани змирилися з поразкою національних визвольних змагань, вони змирилися з тим, що вони стали мешкати в Польщі. Врешті-решт, після рішення країн Антанти в двадцять третьому році, вони навіть визнали факт входження Галичини до складу Польщі, вони отримали польські паспорти, вони стали громадянами Польщі, включилися в політичний процес, але на цьому крапка. Ми не хочемо служити в армії, ми не хочемо йти на державну службу. Тобто так, ми, ми визнаємо себе громадянами цієї держави, але більшого від нас не вимагайте. Ми не бу-, ми не підемо на службу е, ворожій державі і передусім на військову службу.
Тому серед випускників гімназій в Галичині, українських гімназій, українських середніх шкіл, практично ніхто не обирав собі кар'єру військового. Всі намагалися здобути фах лікаря, інженера або адвоката. Чому? Тому що ці професії дозволяли мінімально контактувати з державними інституціями і мінімально працювати на державу. Тобто відкривалася приватна лікарська практика, адвокатське бюро, якесь там інженерне бюро. І люди, ну, скажімо так, заробляли непогано, добре заробляли собі на життя, ну, своєю власною інтелектуальною працею, мінімально стикаючись з державою і точно на неї не працюючи. А з приводу українців Волині низький освітній рівень. Низький освітній рівень, якщо я добре пам'ятаю, в Волинському воєводстві була приватна українська гімназія імені Лесі Українки в Луцьку. Я не знаю, чи в Рівному була українська гімназія. Здається, в Рівному теж була українська гімназія і все. А так доводилося тоді навчатися в польських гімназіях, а українців в польських гімназіях було мало. І, ну, коротше кажучи, для Воли... українців Волині це найбільшою перешкодою був брак освіти, погана освіта. Хоча були і українці з Волині офіцерами кадровими, і українці з Галичини, ну, відомий це Євген Побігущий, Рен, який описав це в своїх книзі мемуарів «Мозаїка моїх споменів». От, і, до речі, він таким чином в польській армії сховався від переслідувань польської поліції. Теж цікавий нюанс. Ним цікавилася там польська поліція за службу в Галицькій армії. І він вирішив, що найкраще я буду поступати в офіцерську школу і сховаюся від надмірної цікавості, скажімо так, за польським офіцерським мундиром. Про це потім дізналися, в нього були певні проблеми, але ніхто його не розстріляв, не посадив. Єдине, що йому затримали підвищення на поручника, на відміну від всіх його однолітків, з якими він випускався з офіцерського училища. Але далі аванс на капітана він отримав вже разом з усіма. Ну, тобто, це, вважайте, не покарання, це, це так. Порівняно з тим, що відбувалося в цей час за східним кордоном.
Пане Андрію, ще була така цікава категорія, як контрактні офіцери, і серед них була помітна група петлюрівців, колишніх старшин армії У Ен Ер. Якщо можна, розкажіть більш детально про цю категорію військовослужбовців Війська Польського.
Так, справді була така категорія військовослужбовців польській армії. Це ті люди, які не мали польського громадянства і служили в армії польській на підставі індивідуального контракту, який вони укладали з Міністерством військових справ. А спочатку контрактними офіцерами були різні військові спеціалісти, Західної Європи або Північної Америки. Це на початку становлення війська польського, там і французи, дуже багато французів було на контракті. Американські льотчики зі знаменитої ескадри Тадеуша Костюшко теж служили на підставі контракту. Тобто це були перші, так сказати, контрактні офіцери, але в першій половині двадцятих років переважна більшість свої контракти завершили, повернулися назад додому, ну і польська армія заступила їх своїми підготовленими кадрами. Але була друга група, велика група, велика категорія контрактних офіцерів, це ем, люди, які були військовослужбовцями національних армій, що існували на території колишньої Російської імперії, Грузинської армії, Грузинської демократичної республіки, армії Азербайджанської республіки, Азербайджанської демократичної республіки, військових формувань Північно-Кавказької Федерації і, безумовно, армії Української Народної Республіки. Тобто це все була частина, така практична частина реалізації так званої прометейської політики. Польському війську було десь до сорока українських офіцерів. Служили вони, як я вже сказав, на підставі індивідуальних контрактів, переважна більшість піхоті, в кавалерії, в артилерії. Був один українець в авіації, в службі озброєння був один українець, двоє українців були в військах зв'язку. Грузинів було більше, грузинів сумарно з тими, що відійшли, померли, було десь під сотню грузинів. І да, навіть грузин був на, у військово-морському флоті Польщі, офіцер грузин контрактний. Контрактні офіцери не повинні, бо вони не мали обов'язку воювати е, проти Німеччини. Вони могли залишити лави війська, але цього не зроблено. Було ухвалено рішення, колективне рішення українських контрактних офіцерів і Українського державного центру У Н Р в екзилі на чолі з Андрієм Лівицьким про те, що ці люди е, будуть виконувати свій обов'язок і служити в польській армії навіть на випадок війни. Тобто, по-перше, ніхто з українських контрактних офіцерів достроково не розірвав контракт, хоча він мав повне право це зробити. Все, починається війна, вибачте, я е, воювати за вас не підписувався. Служити – да, воювати – ні. Ніхто цього не зробив, до речі, ні грузини, ні народи Північного Кавказу, ні азербайджанці. Ні один контрактний офіцер не відмовився від свого контракту. Далі, для того, щоб якось врегулювати правове становище контрактних офіцерів, з початку війни їм надали польське громадянство. Бо якщо така людина потрапить в полон, його будуть трактувати як найманця. А якщо така людина, маючи польське громадянство, потрапляє в полон, його трактують як комбатанта з усіма позитивними для такої людини наслідками. Тобто ці люди декретом президента Польщі автоматично отримали польське громадянство, якого вони ніколи не мали. Впродовж всієї вересневої кампанії всі вони чесно відвоювали.
А от е, часто можна зустрітися з закидами з боку багатьох осіб з польського боку, що, мовляв, потім ці УНРівські офіцери, контрактники, щоправда, воювали за Польщу у вересні тридцять дев'ятого, але потім багато з них пішло на службу до німців.
А от те, що сталося після вересневої кампанії, це вже була абсолютно інша історія, і багато українських контрактних офіцерів, ті, які залишили спогади, так і пишуть, що ми повністю виконали свій обов'язок, навіть більше, ніж ми обіцяли в своїх контрактах, до кінця залишалися в лавах війська польського, до останньої можливості. Потім Польща припинила своє існування, і е, ми пішли іншою дорогою. Зрозуміло, що вони були всі антирадянські налаштованими, тому зрозуміло, що переважна більше, ну, значна кількість, не скажу переважна, значна кількість цих людей е, пішла на ту чи іншу форму співпраці з німцями. В основному по лінії військової розвідки, по лінії Абверу, але потім і створення дивізії, Галицької дивізії ес ес і різного роду каральних шуцманшафт батальйонів. Але значна кількість українських контрактних колишніх офіцерів в умовах окупації е, навпаки не брала участь в жодних збройних формуваннях, тому що людям, чесно кажучи, вже просто надоїло воювати все своє життя. І вони просто хотіли пережити Другу світову війну разом зі своїми родинами. А, ну, а потім з наближенням Червоної армії люди евакуйовувалися на Захід, потім опинилися в Західній Німеччині і виїхали після війни, Другої світової війни, в основному в Сполучені Штати Америки.
Серед контрактних офіцерів українців, які воювали у вересні тридцять дев'ятого року з німцями, а потім стали з ними співпрацювати з надією тим самим прислужитися українській справі, виділяються дві особи. Перший з них Павло Шандрук, тоді підполковник війська польського, а згодом командир Української національної армії, яка була сформована за згодою і підтримкою німців, і в склад якої ввійшла чотирнадцята дивізія Ваффен ес ес Галичина, вже як перша українська дивізія УНА. І друга особа – це Петро Дяченко, майор війська польського у вересні тридцять дев'ятого, а згодом командир Українського легіону самооборони, який воював проти поляків, а потім командир другої української дивізії УНА. Якщо можна, теж детальніше про цих двох осіб.
Що стосується Дяченка, то в ході вересневої кампанії він дістав поранення. От, і зі своїм полком він опинився в Східній Прусії. Там був інтернований, ну а далі німці його випустили.
Є підозри, що він міг співпрацювати з німецькою військовою розвідкою ще до Другої світової війни. Вони базуються на тому, що він якось дуже швидко увійшов в контакт з німцями, причому дуже ефективний контакт, став видавати своїх одно тих людей, з ким він служив, і навіть польське підпілля там засудили його до знеславлення, до інфамії. От. А Шандрук, Шандрук мав би командувати українськими бригадами, бо була така ідея у поляків створити декілька бригад з українців на випадок війни проти Радянського Союзу. В своїх спогадах він пише, що на початку війни його викликали в Варшаві, дали наказ від-, виїхати до Львова і там почати формувати українські ці дві бригади. Ну, зрозуміло, це все було нереально в умовах вересня тридцять дев'ятого року. І він тоді вже там на Люблінщині приєднався до решток двадцять дев'ятої дивізії, з яких була сформована двадцять дев'ята піхотна бригада. І от якраз за хвороби командира цієї бригади функції командира взяв на себе Шандрук, і в боях на Люблінщині, здається, під Замостям він проявив свої найкращі командирські здібності, за що вже після Другої світової війни рішенням польського уряду в екзилі він був нагороджений орденом Віртуті Мілітарі п'ятого класу. І, і це нагороджував Андерс. Після Другої світової війни він прекрасно знав, ким був Шандрук в сорок п'ятому році, але, до речі, Шандрук, навіть потрапивши в полон до західних союзників, підтримав контакти зі своїми польськими колишніми сослуживцями, які допомагали йому розв'язувати там певні проблеми у взаємовідносинах з британцями, передусім з британцями. От. А ще раз повторюсь, тобто Шандрук, Дяченко і всі інші до вересня тридцять дев'ятого року включно, це одна історія. Після вересня тридцять дев'ятого року і після розгрому Польщі це вже інша історія. Ці люди підвели таку, знаєте, жирну лінію і пішли своїм шляхом, так як вони це бачили, визволяти Україну від більшовиків. Була менша група контрактних офіцерів, які пов'язали свою подальшу долю з польським підпіллям. І дехто загинув з тих людей, наприклад, поручник Іван Митрус, Митрусь Виговський, який служив в сьомому Уланському полку, він був приналежний до підпілля Аківського, він був офіцером підпільного сьомого Уланського полку АК і загинув. Ну, мені не вдалося знайти якихось інформації про обставини його загибелі. Це сорок третій рік. Ті е, українські офіцери, яким разом з польським військом пощастило відступити в Румунію, а потім опинитися на Заході, вони продовжували службу, відповідно, в польських збройних силах на Заході. Це майор Сергій Нагнибіда, який служив в польській авіації. Це Михайло Опаренко, теж служив в польській авіації в Великій Британії. Це Юрій Сальський, син міністра військових справ Володимира Сальського, який був пілотом-винищувачем, воював в сто тридцять першій винищувальній авіаційній ескадрилі, навіть там в групі він збив один німецький літак під час вересня тридцять дев'ятого року, а потім воював, да, в польській авіації Великій Британії. І після війни вже опинився в Канаді, а Нагнибіда з Опаренком залишилися так само у Великій Британії. Багато українців опинилися в польських збройних силах на Заході. Вони там продовжували свою службу і в армії Андерса, передусім в армії Андерса, також і в інших військових формуваннях на Заході. Це і українці з Галичини, і політичні емігранти петлюрівці. Там різні шляхи були, як вони, значить, діставалися до польських збройних формувань. Тому українці в Другій світовій війні воювали не тільки там за Червону армію, не тільки там за армію союзників, не тільки допомагали німцям, але воювали і в польському підпіллі і в польських збройних силах на Заході.
Дякую, пане Андрію, за розмову. Нагадаю, це був Андрій Руккас, історик з Київського національного університету. А наостанок додам, що серед жертв Катинського розстрілу, розстрілу польських офіцерів, захоплених Червоною армією, були українці. Офіцери, їх нараховувалося десь близько тридцяти-тридцяти трьох осіб. А з вами була програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Почуємося.